Дай в борг. Шоу, в якому дзвонять позичати гроші. Перемагає той, хто позичив більше.
Все, пси, пси, заткнулись. Друзі, всім привіт! Це Жабагадюка, це шоу «Дай в борг» і це черговий випуск, в якому у нас в гостях неймовірний, неперевершений, невеличкий <laughs> Арам Арзуманян! Я правильно сказав?
Абсолютно.
Арзуманян?
Абсолютно.
Все.
Навіть в мене з першого разу не виходить.
Дивись, у нас є картки. Ти витягуєш оцю картку, і там кому ти маєш зателефонувати.
Угу.
Потім ти вибираєш оцю картку, і там з якої причини ти займаєш гроші. Хочеш починати?
Давай, давай, я не знаю, що це.
Давай, я просто це вже робив.
Давай, давай, якраз. А дайте мені телефон. Дякую. Вау, який манікюр.
Кому телефонуєш? Зелена картка. Можеш будь-яку обрати.
Я знаю, ти. Так, я візьму будь-яку, тому що, блін, я звичайно не довіряю.
Хочеш? Якщо не довіряєш хлопцям, які підклали тобі
Я просто більшість тут знаю. Ага. Що? Товсті.
товсті.
Ага.
Ну, якась товста людина в тебе в контактах є? Людина, яка важить більше, ніж там 100 кілограм.
Я. Так, товсті.
Товста людина є в тебе в контактах?
Зараз жоглу подзвоню. <laughs>
А ми, до речі, хотіли його запросити.
Серйозно?
На оце місце, да.
Давай жоглу тоді.
Давай жагло.
<laughs> Серйозно?
Давай жогло, давай.
Або Юрій Король. Блін, я не знаю чому. Блін, братику, ти не товстий. Чесно, просто що.
Жогло, ти не товстий, ти ахуєнний.
Ти не товстий, брат.
Так само, як я.
Жогло Володя. Є.
Теж можеш перетасувати.
А, ну це жогло можна прям зверху брати. Так, друг дитинства. Ну, як дитинства. Я зараз на весіллі виграв у аукціоні пляшку шампанського за 30 тисяч. На карті грошей немає, можеш позичити. Я маю в нього попросити 30 тисяч гривень.
Да.
Звідки у жогла 30 тисяч гривень?
Тарам.
Привіт, братику!
Привіт, брати.
Як ти, як ти?
Помаленьку.
Мені, як завжди, потрібна твоя допомога. Я ж тобі тільки так.
Без проблем.
А, що ти зараз? Чим займаєшся? Тому що <laughs> в мене така ситуація. Сьогодні такий особливий день однієї хорошої людини в середу зробили весілля. Я зараз просто вибіг. Трохи випив, братику, виїбнувся, пробачаюсь за мою таку червону мову.
Ну.
Коротше, виїбнувся на аукціоні, тут пляшку розігрували шампанського. І я його начебто куплю, але в мене не вистачає грошей. Я не знаю вже, кому дзвонити. Я тобі поверну, не знаю коли, <laughs> правда. Ну, зараз у мене проєкт, скажені сусіди, точно будуть гроші, але треба буде трохи почекати. Мені просто треба, щоб виручити, братику. Дуже сильно.
Братан, але в мене нема.
Блін, що
Я зараз черга на Репетиції в нас нема зараз, на заліки, на нулях.
Ти розумієш, тут ще й ведучий, бляха-муха, Остапчук.
Я не можу тобі допомогти нічим, sorry, sorry, брати.
Там просто небагато, там, бляха-муха, 30 тисяч.
Та я розумію, але немає.
Один знімальний день, блін, я з тобою розрахуюсь.
Так немає, братан. Фізично немає.
Може, хоч трохи є, я не знаю, може хоча б, я не знаю, 500 гривень.
Ну, 500 гривень є.
О, а тисяча?
Ні, уже ні.
Уже 900 може.
<laughs> Ні, 900 нема, братан. У мене там 500 з копійками гривень.
Дякую, брат. Тоді хоча б 500 мені скинеш. Окей?
Ну, скинь номер картки, я тобі скину, давай.
Зараз я тобі в телеграмі скину. Я тебе обожнюю, я тебе облизую, твої щочки зсередини.
Давай.
Ти знаєш, як я тебе люблю.
Давай, давай.
Дякую, братику.
Давай.
Дякую.
Давай, па.
Чого у тебе руки отак?
Бляха. Та бляха-муха, я боюсь, що він мене з'їсть. Ага, так, зараз.
У мене був минулого разу, коли ми знімали, у мене був момент, коли я рідному дяді пояснював, що я хочу купити порно-ролики, щоб подрочити.
Йопересете, це реально якось так незвично.
Давай звідси. Єба. Родичі твоєї половинки.
Угу. О!
Брат, у моєї дружини є брат. І сестра. <laughs> Показуй!
Перекинув.
Давайте, хорошо, хорошо. У мене у дружини є сестра.
Отак.
Я не знаю, де вона, що вона, чим займається. Я знаю, що вона не в Україні. А з якої причини я займаю?
А ти ж маєш витягнути, так?
Бля, я так не хочу якось. <laughs> О, бля, це саме мені. Сирний король. Ти чула щось про піцу 40 сирів? Там на 2 метри тягнеться сир. В мене просто тут біля мене піцерія відкрилась, там можна таку купити, але вона коштує 2000 гривень. Ну, поїхали. Алло.
Алло.
Привіт.
Да.
Це Діма.
Привет. <laughs>
Коротше, Свєтка, ти поняла, хто це?
Конечно.
Да, чуєш, така штука. Ти чула щось про піцу 40 сирів?
А, <laughs> это развод какой-то? <laughs>
Ні, який розвод? Я просто, ну, слухай, така ситуація, що в мене трішки депресія. Вот, і може щось якось шукав, чим можна себе з депресії вивести, а в мене така хуйня, що я стрес заїдаю. Вот. І, коротше, піца 40 сирів, вот, дуже крута, там просто 40 різновидів сиру в одній піці.
А, так, я поняла.
І вона тягнеться на 2 метри. Я просто бачив відоси, там чувак бере кусок і відходить на 2 метри, і сир такий прям розтягується, як, поняла, як сапля. Ну, коротше, дуже крута штука.
<laughs> Хорошо, и <laughs>
Коротше, хочу трішки себе порадувати і оце замовити цю піцу. Вот. Але вона коштує.
в Грецию?
А?
В Грецию?
А ти в Греції?
Конечно.
Ні, слухай, суть в тому, що зараз трішки важкувато, і я хотів в тебе позичити 2000 гривень, тому що піца коштує 2000 гривень. Але вона 1,5 кілограми.
<laughs>
Просто, ну, я, якщо її ну, куплю, там, я прийду додому, там, може, Танюху нагодую, малу нагодую, от. Ну, коротше, всю сім'ю нагодую, але зараз грошей нема. Можеш мені позичити 2000 гривень на картку кинути?
Ну, ты что, серьезно хочешь пиццу купить?
Ну да. Вот. Я думаю, що просто піца — це такий прикол, знаєш, типу, що ну ти такий схавав піцу і юху, життя яскраве.
Да, знаю, депрессия, выгорание.
Я спробував мак, воно не допомогло. Я купив картоп.
Не, ну это буквально на пару <laughs> минут життя яскраве, а потом знову це саме.
Ну, слухай, ну, блін. Тут же ж, ну, не питання в тому, наскільки буде це яскраве. Просто, якщо можеш, я тобі зараз кину в телеграм-картку, ти мені скинеш, вот, і я тобі потім скажу, як воно, ну, як воно, що воно дає. Та чого ти ореш? Я тобі. Свет, я тобі серйозно кажу.
Смешно.
Ну не ори.
Это серьезно?
Це серйозно, я тобі кажу. Займи мені 2000 гривень, я тобі поверну.
Я там могу занять, просто вот такие вот моменты нужно, как ты сказал, выгорание, да?
Да.
Нужно занять спортом, боксом, спортом, футболом, баскетболом, чем угодно, но не пиццей.
Комусь їбало набить, да, треба?
Да, кому-нибудь набить ебало, но не пиццей.
Давай, чуєш, я замовлю піцу і наб'ю їбало кур'єру.
<laughs> Точнее, пиццей можно тоже кому-то набить. <laughs>
Я і спортом займусь, і піцу з'їм.
Просто, блин, Дим, давай ты не будешь. Это всего лишь, как это, мимолетная радость, ну, надо глушить чем-то другим, вот. Не да поможет твои 10 сыров или сколько их там, 20, 40?
40, 40, нихуя себе, там 40. Там 40 сыров.
Охренеть.
Да, там тянется, ну, на 2 метра. Короче, ти займеш?
Короче, <laughs> окей.
Все, давай. Я зараз тобі кину.
Пока.
Давай, дякую. Блядь, що?
Бляха-муха.
Що? Вона почала мене, типу, Діма, давай, зберись.
Це прям. Це...
Що це за хуйня?
Блін, воно класно, ти чуєш, вона така.
Да, ну, слухай, вона так прям, ми з нею не спілкувались, ну, дуже давно. Каже, одягнусь, у мене тут рядом вестерн, я закину буквально в течение 30 минут.
Ну, коротше, що, якщо по-спортивному, по-правильному, виходить, що ти сам обрав, кому дзвонити, тобто відповідальність на тобі.
Давай так, якщо до моменту, коли ми будемо закінчувати цю зйомку, вона скине, то так. Якщо не встигне, то...
Окей. Давай так, хай вона не кидає, але фіолетову карточку ти тягнеш.
Ні, чекай, таке може зараз в другому раунді там якусь...
Можеш, але просто я зараз <laughs> користуюсь нагодою. Поїхали далі?
Давай, другий раунд. Другий раунд. Давай, мені було дуже важко.
Давай, все. Опа! Рандом. Мені здається, це буде найгірше, що може бути. Це я просто що роблю?
Рандом.
Це я заходжу і отак.
Рандом, ти отак от просто телефонну книгу отак от гортаєш і в будь-який контакт ткнув і дзвониш. Дзвониш, телефонуєш.
Йопересете.
Телефонуєш.
Треба, знаєш, якусь цифру кодову.
Ну, щось стопні там. Оп.
Єсть. Тохер. Тохер, імпровізація. Тохер — це Антон Іванов, якщо знаєте, колись була команда КВН, Дикий Молодняк, Херсон.
Херсон. Дикий молодняк, Херсон!
<laughs> Пам'ятаєте, колись давним-давно була Дикий Молодняк, це ж вони були, я не знаю, ще, мабуть, рік 2005 чи 2004, ще тоді колись.
<laughs> Да.
А то херу похер. Так. Вірю в молодь. Ого, це мені подобається, блін. Знайшов прикольні ставки на дитячу юнацьку лігу з футболу. <laughs> Блін, він знає, що я футбол ненавиджу, блін, не повірить. Там домовився з пацаном, він в другому таймі в прямий підкат в ноги піде <laughs> і заробить червону картку. Гроші піднімемо X5. Схема 100% працює. І скільки грошей тут виходить?
І скільки вважаєш за потрібним? І він...
Дзвоню.
Давай.
Головне, щоб взяв трубку. Він одразу може з мату починати. Він так мене любить. Візьми, візьми трубку, візьми, будь ласка, Тохер. Тохер, Тохер, привіт, братику!
Здорово, Роман.
Що ти, як ти?
Нічого не знаю.
Що робиш?
Роботи.
А?
Роблю, роблю.
Що ти робиш? А, братику, є ахіренний варіант заробити грошей. Я Сіньогі дзвонив, він за, дзвонив Сані також. Пьоті дзвонив.
Что за вариант, что сделать?
Короче, ставки. Ставка, ну така, ну, нормальна спортивна ставка. Я ж лістаю зараз, шукаю якраз будь-який момент, щоб можна було заробити грошей. І, короче, ну, помимо зйомок, в мене ще й ставки. Ну, короче, от пам'ятаєш, я тобі дзвонив за криптовалюту, щоб ти мені підказав. А через того чувака я, короче, з ним поспілкувався, а він ще займається ставками.
Ну да.
І якраз ставки не просто футбол, а ліга, яку ну так, мало хто там, вона, скажімо так, тільки розвивається, це дитячо-юнацька ліга з футболу. І там, короче, вже домовився з ним, він як організатор, він все шарить.
Угу.
І там є, короче, все так сіра схема, але можемо офігенно підняти. Короче, там гроші можна підняти X5. 100% працює. Короче, і не на перемогу, ні на то ставимо, а на травми. Ну, він якийсь такий фанат травм дитячих, я не знаю. Короче, він кончений, він виглядає як сатаніст.
<laughs> Ну, там договориться легче.
Так, він, ну, з дітьми так, домовитися легше, тому що в нього племінник якраз барцуха. І він, короче, ну серйозно, барцуха, який грає в футбол. <laughs> Прикинь, ліве ухо поломане таке.
Ну, нормально, я понял.
Короче, і він <laughs> і домовились, короче, поняв, він домовився, що буде прямий підкат. Прямий підкат і буде червона картка на 10-й хвилині. Тобто спочатку ще. Одразу в ноги.
Мгм.
Він захисник. Короче, можемо підняти бабла на дітях.
<laughs> Я обожаю эту хуйню.
І ми з тобою, ну, реально поставимо, що буде червона. Саме на червону картку.
Угу.
Давай забахаємо.
Ну, давай, чё нет.
Я вже десятку кинув.
Угу.
Ну, ми по десятки скидуємось.
Куда тебе?
Ну, на карту можеш мені скинути.
Так что мне самому тебе скинуть, да?
Ну да, я тебе сейчас кину картку.
Добре.
Окей?
Добре, добре.
Ну просто по десятке, я не знаю, якщо хочеш, можеш і полтос, сотку, скільки хочеш.
Да не, у меня десятка не. Давай пятерку скину, бо у меня сейчас на карте нет, я идти не буду их запихивать.
Ну, бляха-муха. Просто що ми по десятки домовилися, якраз кругла сума. Десятку ніяк не зможеш?
Ну, у меня нету, ну, я сейчас просто ебашу. Ну, а что пяти, какая разница?
Ага.
<laughs>
Це ж дитячі травми, похую, правильно. Залікують. Короче, ну окей, давай тоді я тобі зараз скину монобанк в телеграмі.
Угу.
Скинеш? Окей?
Окей.
Давай, люблю, цілую, обіймаю тебе.
Взаємно.
Давай, братуха, будемо мільйонерами, мільйонерами на дітях заробимо.
Давай.
Давай, братуха.
Давай, давай.
Вообще, тип говорит, да, давай, пятерку на дітях, давай, конечно. Ну, у мене десятки нема пятерок, конечно.
Бляха-муха, зараз кидаю йому карту.
Ну і ти, конечно, по гнилому так його почав, бля. Давай, детские травмы, да, похую.
Так а що, ну треба було ж якось те, що там написано.
Давай, поїхали, я. Урод на лицо. Це я можу телефонувати будь-якій людині.
І той, і той варіант.
Урод.
Знову сестра дружини?
Ні, вона симпатична.
Та я знаю, я просто. Ух ти.
Звідки ти її знаєш?
Я бачу. Кинув.
Серйозно?
Так, кинув. Фух. Не перевіряв.
У мене такого нема.
Yes. Тохер, знаєш, що мені пише? Я вибачаюсь, пише. Ну, гроші полетіли, все, кажу, прилетіли, все чітко. А пише, а що за матч? Хоч подивитися. Чи нельзя казати?
Я вирішив, що навпаки, треба телефонувати не уроду, а неймовірно красивим людям. Я в набраних подивився, і я нещодавно телефонував Юрію Горбунову.
Тому самому?
Тому самому, да.
Фух, добре, що ти йому дзвониш.
А буду йому телефонувати тому, що я тварина. Я зараз в зоопарку, знаю, що тварин не можна годувати, але кинув павліну попкорн, і він подавився. І вмер.
Бляха.
Треба заплатити штраф.
Ну, Юра, звичайно, тобі кине гроші. Він продюсер.
Ну.
В нього вони є.
Скільки просить?
100 гривень.
За мертвого павліна. 6 тисяч. Юрочка.
Він то може.
Муа. Поїхали. Алло.
Да, я слухаю вас.
Юрочка, доброго дня.
Добрий.
А ми спілкувалися, ти не впізнав і не записав мій номер. Це Діма, любимий город.
Діма, привіт, друже. Діма, я не виходить в мене. У мене такий графік зараз напружений. Блін, вліво, вправо нікуди не можу.
Все, я зрозумів.
Вибач, давай наступного разу, друже.
Давай, наступного разу будемо тебе чекати. Слухай, але насправді, є 2 хвилинки в тебе?
Давай. Да, є.
Слухай, тут інша ситуація. Я просто з дитиною гуляв в зоопарку. У мене дочка, до речі, народилася, я не знаю, я тобі казав, ні?
Я тебе вітаю.
Клас, дякую. Ну, їй вже 2 роки там, ну, <laughs> так що нормально. Коротше, дякую, дякую тобі.
Я вітаю тебе, ага.
Коротше, суть в тому, що я гуляв з нею в зоопарку, ну, я зараз з нею в зоопарку, от. І я знаю, що не можна годувати тварин, от, але ну, хотілося якось погодувати, і ми Павліну кинули попкорн, і він з'їв, подавився, почав задихатись і, коротше, здох. От. І зараз тут адміністрація зоопарку вже, коротше, піднімає кіпіш і кажуть, що ми маємо виплачувати за мертвого павліна гроші. От. А в мене зараз, ну, взагалі, ну, важкувато. От. Ти можеш мені зайняти трішки грошей на карту? Я просто, чесно, вже не знаю, в кого просити.
Ні, зайняти точно ні, але ми, ну, спробуємо зараз тут хлопців попитаю, може хтось щось разом накине. Давай, зараз попитаю хлопців.
А, я думав. Давай, я можу тобі кинути картку в Телеграм?
Скидай, да, скидай.
Давай, дуже тобі дякую.
Да, дякую.
Давай, давай, пока.
Щасливо.
Давай. Мені здається, він дуже.
Він зараз привезе Павліна.
Ні, так поняв, він каже, зайняти ні, я зараз, я думаю, я зараз приїду, роз'їбу зоопарк, знаєш там. Я зараз хлопців попитаю, бля.
Він.
Прикинь, зараз він гуглить, як робити штучне дихання павліну.
Скільки коштує Павлін, я тобі серйозно кажу. І новини дивиться там. Так, Київський зоопарк, помер Павлін.
Щас я йому пишу, типу, Юра, виручай. Бля, ну він навіть не читає.
Так, ти в Телеграм йому пишеш?
Да. Ну нет, ну бля, ну що, ну Света каже, ну да, ну нет.
<laughs> Ну, як думаєш, він повірив?
Горбунов, ну я не думаю, що він, ну він подумав, що я єбанат якийсь, блядь. Ну просто, бля, гуляв з донькою, блядь, вмер, блядь, павлін.
Мер Павлін, блін.
Він зараз видаляє мій номер просто.
Адміністрація тут. Він його. Ого, прислав? Чи то Света? Він щось мутить. Я теж зараз, ну, в діаспору подзвоню і мені долари закинуть.
Яку діаспору?
Да любу.
А в тебе така зовнішність, да?
Люба прокатує, так.
Алло, армяне, я свій, алло, грузини, я.
Ні, Франція, Хорватія, все.
Франція, Хорватія, ну не пизди.
Все.
Так, ні, коротше, я можу погодитись з програшем, а можу витягнути фіолетову картку.
Але ж.
Там максимальний піздець, якщо я зможу, то твої очки переходять до мене. Я виграв. Твоє очко переходить до мене.
Блін, тоді немає тут фіолетових карточок.
<laughs> Давай, хорошо.
Якщо настільки ставки великі.
Давай, ти сам можеш обрати, кому я телефоную.
Ну давай.
На. В будь-який номер. Будь-який номер, який тебе зацікавить.
Йопересете.
А я.
Так а що ти мені скрін? Він скрін зробив, що воно навіть не листається. Просто скрін, фото. Когось так.
Єба. Картка піздата. Був на мальчишнику, зафліртував зі стриптизеркою. Не питаю як, але моя обручка опинилася в ній. Коротше, вона просить гроші за те, щоб витягнути і повернути. А там гравіровка, дата. Ну давай, бля.
Ну це по-любому Тоні адвокат. Бери.
Це він чи вона, Тоні?
Тоні, це чувак.
Да, Димончик.
Тоні, привіт.
Здорово.
Що ти, як ти?
Ничего, пучком. Ты как?
Все нормально? Да, все нормально. Кайфу. Ти де зараз?
В Харькове.
В Харкові? Як там у вас?
Да. Да, спокойней стало ночью пару прилетиков, а так спокойно, считаю, вообще тишина, блядь.
Бля, я просто захоплююсь цими харків'янами, які кажуть, та, бля, пару прильотиків, дуже спокійно так.
Короче, лучше всего тут, я нигде не остановился.
Ну, рідне місто. Так, слухай, я до тебе, ну ти знаєш, я до тебе лише по справам дзвоню.
Давай, давай.
Значить, ти, ну, людина серйозна, то маєш зрозуміти всю ситуацію. Коротше, був на мальчишнику, от, і зафліртував зі стриптизеркою.
Да.
От. І щось якось, коротше, перегазував трішки, і моя обручка, коротше, залишилась в ній. Ну, прям, ну, всередині, поняв? Ну, у мене я трішки схуд, поняв, і кільце, обручка, так вона прям по пальцю як тіліпалась.
Понял.
Ну, блядь, коротше, ну. Як сталося, так сталося, знаєш. Вот.
Угу.
Я був трішки випивший, і, ну, я завжди дуже, ну, нормально себе поводжу, але щось якось, ну, коротше, мальчишник, сам розумієш.
Угу.
Вот, і, коротше, я кажу, давай, а я ще не зразу помітив, вона щось поїхала, потім я дивлюсь, нема обручки, я їй телефоную, вона каже, бля, воно щось, блядь, дзвонить, бля, я ходжу, мені важко. Коротше, вона каже, я приїду, поверну, вот, але просить грошей за це. Вот. А в мене, ну, зараз трішки важкувато. Ти можеш мені позичити грошей трішки на картку? Я тобі поверну там, ну, як тільки так зразу. Я просто, чесно, я вже всім дзвонив і всі, блядь, бомжі. А ти людина серйозна, адвокат як ніяк.
На, смотря сколько, Димон, я сам сейчас не силен.
Ну, я тобі кажу, скільки вона мені сказала, чомусь вона назвала цифру 6 тисяч гривень.
Давай я посмотрю, я просто, у меня сейчас на картах галят, я посмотрю, что у меня дома просто наличка есть, если что, я тебе через банк перекину. Ну, через этот терминал.
Це тобі треба йти в банкомат, да?
Ну, в терминал. Я просто все снимаю сейчас, мы волонтерим, все снимаю.
Угу. Я поняв, я поняв.
Вот.
Окей, давай, я тоді тобі.
Ну, часам к 8 я буду дома, и я тебе отпишусь или отзвонюсь сразу.
Окей. Тоді, якщо я до цього моменту ще не витягнув,
Добро, добро.
Я тобі відпишу.
На связи. Да, на связи, Димончик.
Дякую тобі.
Да, нема за что пока что.
Давай. Давай, пока.
Давай.
Сука!
А ти знаєш, що так просто не витягнеш, треба знов туди, отак, одягати його треба, щоб витягнути.
Бля! Да.
Треба знову одягти, щоб витягти.
А давай так, оце в твоїй фантазії, щоб отак, це в якому місці воно?
Ну, куди влізе?
Обручка де?
Ну, а ну покажи. А, ти ж схуд, так.
Ні.
Ну.
Ти скажи, ні, там.
Як то кажуть, <laughs> так, ти ж.
Да, все, я понял. <laughs> До речі, от ти покажи, як ти робиш.
Ну опит.
Професіонал, він цей палець просто.
І обручка завжди тут. <laughs> Вона не злазить.
<laughs> Бля, от такий момент, такий. Ну, в нього є гроші, він адвокат.
Я не знаю, чому тобі люди не дають гроші. Скажи мені, хто твої друзі, я скажу, хто ти.
Бля, до речі, мені за сьогодні ніхто не дав гроші.
<laughs>
Фу, яке я гівно, бля. Єбай, я зараз в моменті аналізую, три людини, блядь, сказали, ага, да, давай. Бля. Все, я тобі дякую, з перемогою тебе.
Дякую, дякую, друже. Давай, дякую, дякую.
А!